Усім привіт! Вітаємо вас із літом, канікулами, з Міжнародним днем захисту дітей. Його відзначаємо цього року не так, як звикли за багато минулих десятиліть, не так, як завжди, по-святковому, а з тривогою в думках і неспокоєм в серці. Та водночас міцно здружені, як ніколи згуртовані, неймовірно об'єднані з твердою вірою в мирне майбутнє. А Міжнародний день захисту дітей – ще один день, який наближає Україну до перемоги.
Україна чорноброва, Україна синьоока, Україна загадкова, Україна різнобарвна, Україна кольорова, Україна калинова, Україна синьо-жовта.
Країна дитинства – це цілий світ. І всі тут талановиті, творчі, енергійні, непосидючі, яскраві, неповторні, замріяні. Кожен унікальний, кожен особливий, кожен неповторний. А всі разом своїм різноманіттям доповнюють один одного, як яскраві пазлики.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, Кобзарева родина, це моя Україна.
Трьом синам по рушникові вишивала мати, батько їх синами всі, як я війну, не судилось хлопцям на рушник вставати, за світ проводжали хлопців на війну.
Тримай мене міцно одною рукою, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Сьогодні Сміла – це безпечний острівець для десятків дітей із гарячих точок України. Завжди привітна Сміла ще ніколи не приймала наскільки багато гостей, як в нинішній час. Постійне місце для щирих зустрічей і невимушеного спілкування – волонтерський центр «Дозвілля» у будинку дитячої та юнацької творчості. Обдаровуємо своїм теплом, допомагаємо, підтримуємо, обіймаємо, товаришуємо, стаємо найкращими друзями, продовжуємо жити, творити, навчатися, відпочивати. Улюблене заняття є в кожного.
Моє улюблене хобі – це теніс.
Моє хобі шиття.
Хобі – бісер.
Хобі танцювати, гімнастика.
Усім, хто нас дивиться, я пропоную піднятися зі своїх місць і виконати разом з нами руханку. Ну що, поїхали?
Де така ще є земля, і лебеді в ставочку, де така ще є земля, соловейку у садочку, де гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при малині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
У День дитинства я пропоную кожному з вас загадати найзаповітнішу вашу мрію. Сьогодні ми відкриємо цю баночку і ці мрії всі запустимо в неї. А через рік ми відкриємо цю баночку на День дитинства у дві тисячі двадцять третьому році. От я свою мрію вже записала на цьому папірці і кладу першою. Тепер ваша черга.
Мене звати Дар'я, я з міста Сміла. Мені дев'ять років. Мрію, щоб закінчилась війна. Мене звати Злата Полюченко, я з села Любич. У мене мрія повернутися додому. Мене звати Саша, я з міста Сміле. Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Андрій, я з міста Сміле. Моя мрія, щоб закінчилася війна.
Мене звати Єва. Я з е, міста Харкова. І моя найбільша мрія – поїхати додому.
Ми з міста Сміле. Мене звати Денис, мені дванадцять років. Моя мрія – заробити свої перші гроші. Я Кирил, мені десять років. Моя мрія – піти в школу. Я Софія, мені тринадцять років. Я хочу, щоб всі люди повернулись до свого звичайного життя та закінчилась війна.
Мене звати Влада.
Я з города Херсон. Сестричка моя Наташа народила маленького Артема. Моя мрія.
Україна чарівна! Україна чудова!
Україна мальовнича.
Україна сильна!
Україна добра.
Україна волошкова! Україна калинова! Україна мужня! Україна завжди переможе!
Я впевнена, мрія збудеться.
Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас.
Пропоную усім вам стати учасниками флешмобу, започаткованого будинком дитячої та юнацької творчості, та виконати найпопулярнішу зараз пісню. Здогадайтеся, яку? Правильно, «Ой у лузі червона калина». Три, чотири, почали! Ой у лузі червона калина похилилася.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Щире бажання, щоб всі ми разом відчули радість свята, радість початку літа, сонця, тепла. Усім нам миру і перемоги. Все буде Україна, а в ній щасливі діти.